All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you
Вже цього літа під патронатом Detective Comics на екранах кінотеатрів з'явилася стрічка «Загін самогубців». Що це за проект? Чому саме «Загін самогубців»? Та й взагалі, хто всі ці люди? Час дізнатись.
All my friends are heathens, take it slow.
Команда під наглядом уряду США, до складу якої входять ув'язнені суперзлодії, що виконують завдання за зменшення терміну ув'язнення. Завдання вижити не є обов'язковим. Офіційна назва компанії – Оперативна група Х. Але якщо відкинути папери, у них є краще назвище – Загін самогубців. Приблизно так починається майже кожен випуск коміксу про бурлескну збірну лиходіїв. Аби дізнатися більше, зануримося в історію, тільки не дуже глибоко. Борода на всім добре личить, особливо дівчатам. Питання: як зменшити втрати хороших солдатів на небезпечних місіях? Правильно, пустити в хід поганців. Саме така думка виникла у Аманди Уоллер після провалу масштабної місії, яка призвела до чисельних втрат. Другого такого фіаско статися не мало. Тому було створено першу у світі команду лиходіїв та антигероїв під крилом уряду США. Всі місії, які виконував загін, були засекречені. А у випадку, коли справа доходила до пошуку винних, верхівки знімали з себе будь-які зобов'язання і в усіх сенсах клали їх на смертників. Як можна здогадатися з назви, смертність у групі була завжди в тренді. За час свого існування загін змінив безліч самогубців. Нещодавно промайнула новина, що другій частині загону самогубців все-таки бути. Ще й Дестроук загляне до фільму, а сам склад загону, скоріш за все, частково зміниться. Кожен з учасників першого фільму має свій комікс Origin. Тому давайте детальніше розглянемо, з чого все почалось. Slipknot – кличка Крістофера Вайса, злодюжки, що з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році завдяки авторам Джої Кавальєрі та Джері Конвею і художнику Рафаелю Кайнено. Суперсил Крістофер не має, а головною фішкою героя є надміцні мотузки, формулу клею для яких Вайс вивів сам на хімічному підприємстві. Його канати настільки міцні, що майже не піддаються руйнації. Вайс на додачу навчений боєць ближнього бою. Добре калічить, душить, навішує, підвішує та просто вішає. Одним словом, п'ятдесят відтінків мотузки. Був завербований у загін самогубців за умови зменшення терміну ув'язнення. Одного разу капітан Бумеранг запевнив Slipknot, що бомби на тілі – це лише блеф, за що останній і отримав заряди феєрверків зі своєї руки при спробі втечі. Капітан Бумеранг прокоментував цей випадок так: «Краще ти, ніж я». Капітан Бумеранг. Від народження Джордж Гаркнес, родом з далекого шістдесятого року, вигаданий Джоном Бруном та Кармайном Інфантіно. Перша поява відбулася у сто сімнадцятому випуску The Flash.
З історії відомо, що він таємна незаконна дитина американського солдата та австралійки. Дитинство Джорджа було, м'яко кажучи, не з простих. Він весь час був об'єктом бичувань свого вітчима, який просто ненавидів його, та при будь-якій нагоді доводив це фізичним насиллям. Це дало свої результати. Гаркнес ріс жорстокою особистістю, а єдина відрада бідолахи була у метанні бумерангів, які надходили анонімно поштою від справжнього батька. Як Кеп тільки не намагався бути хорошим хлопцем, все йшло на ніц. Зрештою, він не витримав цькувань і пішов шляхом злодія. Бумеранг є одним із ворогів Флеша, тому свого часу був у складі негідників, але після чергового провалу потрапив за грати. Згодом вже погодився працювати на вже відомий загін самогубців. У сьомому випуску онгоїнгу The Flash частина третя ви зможете більше дізнатися про його дитинство. А ми рухаємось далі до цікавенького. Зброя. Бумеранг у загажнику має вибухові бумеранги, енергобумеранги, ультразвукові бумеранги, гравітаційні бумеранги. Здається, можна взяти будь-який прикметник, додати в кінці бумеранги, і у капітана Б знайдеться такий варіант в арсеналі. У складі суїцидників показав себе як егоїст, невдаха, подвійний агент, потрійний агент, зрадник, алкоголік, автор жартів за триста та просто капітан Мудак. Відьма, справжнє ім'я Джун Мун, вигадана у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Бобом Гейні та Говардом Парселом. Одного разу молоду блондинку Джун Мун запросили на бал, який відбувався в старовинному маєтку. Там вона потрапила до таємної кімнати з Василіском, якого зарубала мечем, що принесла со... Ну добре. Просто до таємної кімнати, в якій знаходився червоноголовий демон-колобок Дзамор. Він передрік, що велике зло вже тут, і саме Джун може його зупинити. А все, що треба, промовити «Шазам!». Це було востаннє, чесно. Все, що треба промовити, це чародійка. Після чого дівчина перетворилась на відьму зі стажем і отримала магічні сили на додачу. В залежності від перемикача особистості була і героєм, і злодієм. З кожним днем контроль над новою половинкою давався все тяжче. Саме через це дівчина подалася до загону самогубців, де їй у свою чергу пообіцяли контроль над темною стороною сили. А у випадку, якщо щось піде не так, Дедшот мав показати своє головне уміння. Оскільки Enchantress відьма, то і сили в неї магічні. Тут тобі і телепортація, зцілення, левітація, пірокінез, виклик демонів, енергоштуки та інший екстра маго-мегапак. Тацу Ямоширо, вона ж Katana. Завдячує своїй появі Майку Ві Берроу та Джиму Апароу. З'явилася героїня у двохсотому випуску «Відважного та сміливого». Тацу зі самого дитинства навчалася бойовим навичкам, таким як рукопашний бій та володіння мечем. Коли героїня дорослішала, то стала об'єктом уваги двох братів – Масео і Такео Ямаширо. Звісно, за законами жанру дівчина покохала Масео, а от Такео цього не прийняв та вирішив кровні узи між собою і братом зробити кровними у всіх сенсах. Дарма не витрачав час і примкнув до якудзи.
де доволі стрімко піднявся до злочинної еліти. Поки сім'я Тацу і Масео бавилися з поповненням, до рук Такео, нагадуємо, це поганий брат, потрапила незвичайна Katana. Навіть ім'я в неї було – Душолов. Містичним чином душа жертви, що загинула від душолова, потрапляє до меча. З новою іграшкою Такео заглянув у дім до сім'ї Ямаширо, де й заколов рідного брата. Новоспечена вдова відібрала зброю у негідника, але в результаті бійки утворилася пожежа, де загинуло двоє її дітей. Після трагічних подій в житті дівчина взяла собі псевдонім Katana та продовжила навчатися бойовим навичкам володіння мечем, аби допомагати нужденним. Ну і заради помсти, звісно ж, як же ж без неї? Katana встигла заскочити до команди аутсайдерів, де працювала та тренувалась з Бетменом та іншими костюмованими героями. А у перезапуску Нью п'ятдесят два отримала власну серію. За створення героя відповідали Роберт Канаєр та Рос Ендрю, а перша поява зафіксована у двадцять п'ятому номері «Відважного та сміливого». Цікаво, що це ім'я належить одразу батьку і сину. Ви скажете, в когось не вистачає фантазії. Тоді спробуйте здогадатися, як Rick Flag молодший назвав свого сина. Правильно, Рік курва його мама Флег. Оскільки екранізація покаже Ріка Флега молодшого, то саме про нього і піде мова. Елітний вояка не раз спотикався об камінь фаталізму у своєму житті. У хлопця було тяжке дитинство, а самопожертва наче стала його спонсором. Мати Ріка віддала своє життя, аби врятувати сина від автівки. Батько теж загинув у спробі врятувати світ. Що цікаво, останній також був у складі суїцидної команди. Ще в дитинстві середній з Флегів дав обіцянку, що продовжить його справу, тому шанс стати справжнім космонавтом він обміняв на своє місце у команді Аманди Уоллер. Суперсил Рік не має, але може похизуватись собою як чудовий пілот, тактик, лідер, людина, що знається на бійках, зброї та стеженні.
You don't own me. I'm not just one of your many toys.
Нарешті дістались до солоденького. Полуничка на нашому тортику з тротилу – Гарлі Квінн. Мабуть, вже всі знають, що поява Гарлі відбулася саме в мультсеріалі Batman Animated Series дев'яносто другого року, а її справжнє ім'я Гарлі Квінзель, що зрештою склалося у прізвисько звуконаслідування слова Арлекін. Після ребуту від D C Гарлі повідала свою історію, яка наразі є канонічною, хоча сама Квін кожного разу додає нові та забирає старі деталі історії. А ще вона вбиває всіх, з ким ділиться своїм оріджином. Тому цс, не потякайте там зайвого. Народилася дівчинка недалеко від Брукліну та була найстаршою дитиною в сім'ї. Зростала серед трьох братів, змалку проявляла в собі маніакальні зародки і не по-дитячому цікавилася психологією злочинців. Захоплення переросло в реальну мрію. Гарлі вивчилася на психолога та отримала престижну роботу. І все ж прагнула лише одного – зрозуміти злочинний розум.
По стрімкій вгору вона дісталася до Аркхема. Аби втертись в довіру до пацієнтів, Квінзель вмовила начальника на експеримент. Пофарбувавши волосся у червоний та синій, Гарлі потрапила до лікарні як одна з пацієнток, а об'єктом її уваги став, звісно, Джокер. Це було кохання. Скажене, але кохання, принаймні так вважала сама Квінзель. Через деякий час лабільність дала своє, і після фокусів блідолицього Квінзель влаштовує їхню втечу з Аркхему. За це чоловік зі зеленим волоссям віддячив поштовхом в чан з хімікатами. Шляхи Джокера та Гарлі стрімко розімкнулися, і в Нью п'ятдесят два Квін більш самостійний персонаж, що не може не тішити. Після фрустрації з невдалим коханням новоспечена злодійка недалеко зайшла доріжкою лиходія. Завдяки канарці Гарлі запроторили за грати Бель Рів. Це там, де заправляє Аманда Уоллер. Якщо що, остання і завербувала Гарлі до загону самогубців. А на додачу дала гаджет у вигляді нанобомби, вживлений в шию. Квін проявила себе як доволі хаотична та неврівноважена особистість, що завжди знайде пригоду на свою чималу биту. У складі самогубців між Гарлі та Дедшотом з'явилася певна хімія. Здоровий розум її ніколи не зрозуміє. Автори коміксів йдуть на відверті прийоми з цими двома, що надає пікантності всій серії. Наприклад, після чутки про смерть Джокера Гарлі вкрала з поліційного відділу зрізане обличчя містера Джея і натягнула його на Дедшота. За що той подарував Квін кулю в живіт. Одним словом, все складно. Ще Гарлі відмінна акробатка, чудово володіє ножами, а улюбленець серед зброї до перезапуску – це велетенський молот, а після ребуту класична бита. Має імунітет до отрут та сили трохи вище за людські на своєму піку. Цим завдячує отруйному плющу, яка на секундочку закохана у нашу карколомну особистість. Якось одного разу Гарлі запропонувала їй показати свого бобра. Той, який опудало насправді, ну, зрозуміли. Читайте комікси англійською. Названий батьком як Флойд Лоутон, персонаж був вигаданий у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Вперше з'явився у п'ятдесят дев'ятому номері онгоїнгу «Бетмен». Якщо коротко з історії, то коли Флойд був ще дитиною, на прохання матері мав вбити свого батька, але випадково вбив брата. І не переживайте, батька він також згодом ріпнув. І в матір закинув пару свинцевих. Спробуйте хоча б сказати речення про своє складне дитинство. Флойд прийде до вас і точно влучить в ціль. Психіка цього хлопця дала тріщину через сімейні проблеми. І після убивства брата Лоутон дав обіцянку, що відтепер ніколи не схибить. Дедшот – професійний стрілець, що відполірував та довершив свої навички під час служби в морській піхоті, а потім у лізі вбивць. Протягом тривалого терміну працював найманим вбивцею, поки в черговий раз бідолаху не запроторили до в'язниці. Там його ввічливо запросили доєднатися до загону самогубців. За виконання небезпечних місій Флойду пообіцяли зменшити термін ув'язнення, а паралельно з цим припрошували його тортурами. Основна мотивація герою лишень опосередковано стосувалася амністії. Насправді, підсвідомо Дедшот хотів лише одного – нарешті померти.
До речі, про останнє. Кілька разів Червоноокий таки зустрічався з пані смертю. Але кляті науковці з Бель Ріф знайшли спосіб реанімації свіженького трупа. Під час перебування в Suicide Squad Лоутон найчастіше виступав як лідер оперативної групи. На завданнях саме він приймав рішення, як саме діяти, що робити та кого продавати. Знаєте, у будь-якій команді оперативників є одна особа, яка завжди отримує більше всіх. Ця особа наче магніт для пострілів, переломів та травм. Так от, в загоні це Дедшот. Ще Флойд ніколи не боявся йти на жертви серед колег. Так одного разу лишив кулю в голові Вольтайка, щоб вилити весь бруд кривавої місії на небіжчика. Адже хтось має за все відповісти. Рішучий, сміливий, готовий на все заради своєї доньки. Має своє розуміння честі і справедливості. Візитівкою постріляча є два автоматичні пістолети, що розташовані на зап'ястках. В кригітках, звісно, є глушники, твоїх криків все одно ніхто не почує. Надлюдських сил Дедшот немає, але влучність у стрільбі просто на межі фантастики. Жоден персонаж не може похизуватись таким же досягненням. Не раз проявляв себе як відмінний шпигун та рукопашний боєць. Плюс знає, де на твоєму тілі натиснути особливу точку, що іноді називають «Як же курва боляче, можна я нарешті здохну?». Джин Колен та Геррі Конвей створили Крока у вісімдесят третьому році, а знайомство з читачами відбулося у триста п'ятдесят сьомому номері Бетса. Вейлон Джонс зростав із рідкісним захворюванням шкіри іхтіозом. Тіло бідолахи вкривалося лускою на кшталт рептилій. Мати померла ще при пологах, а батько не захотів зв'язувати свій шлях із нащадком. На жаль, пацюк-мутант малого також до себе в каналізацію не забрав. Тому довелося терпіти реалії життя в соціумі. Однолітки не приймали Вейлона за свого та просто зробили з нього об'єкт для знущань. Через це кожного дня хлопець намагався змити з себе лускаті частинки шкіри, але доволі швидко відмовився від цієї ідеї через пекельний біль. Вейлон подався шукати кращої долі до цирку, де вбивав крокодилів на публіку. Звідси й отримав свій псевдонім. Одного разу бос не віддав крокодилу весь його заробіток та поставив йому ультиматум. Що ж, не ту особу він обрав для ультиматумів, але нічого, він зрозумів свою помилку і від всієї душі нагодував Крока своєю рукою із грішми. Крок – один з найбільших ворогів Бетмена, та з давніх часів мріє назавжди покінчити з кажаном. Хоч інтелект убивці крокодилів став страждати після мутації, все ж він зміг завербувати просто велетенську кількість безхатьків до своєї каналізаційної армії. Окрім природньої хвороби, Крок декілька разів йшов на експерименти по збільшенню сил. Через це його зовнішність дістала більше схожості з крокодилами-бодибілдерами. Має надміцну шкіру, гострі ікла та пазурі, володіє велетенською силою, надлюдською швидкістю, витривалістю та реакцією. За період перебування в цирку перейняв для себе частину прийомів з реслінгу. Мотивація для свого життя – ненависть, мотивація для ненависті – своє життя.
I'll take
Чато Сантана – третій серед тих, хто носить наймення El Diablo, себто диявол іспанською. Вигадали героя Джей Ніц та Філ Гестер у дві тисячі восьмому році. Чато виріс в Мексиці та подався в банду при першій же можливості. Завдяки кмітливому розуму та жорстокості стрімко рухався по ієрархічній драбині до верхівок банди. Свої сили отримав від оригінального El Diablo Лазаря Лейна. Зрада в злочинному світі – це аксіома, от і Чато зустрівся з нею, коли на кримінальній справі потрапив до в'язниці через підставу своїх напарників. Старі друзі заявилися у лікарню та провітрили живіт хлопчини своїми ножами, бо вважали, що той заклав їх. Він не відкинув задніх лише через те, що зустрівся з оригінальним Ель Дияволом. В Нью п'ятдесят два одразу ж опинився у Suicide Squad як постійний учасник, а місце там отримав, бо спалив колег-бандитів у їх власному будинку. На жаль, там виявилися жінки та діти. Чато розумів, що накоїв занадто багато лиха, та власноруч здався поліції. Більшу частину свого часу проводив у самобичуванні та молитві до Всевишнього. Він пірокінетик, себто здатен створювати, контролювати та поглинати полум'я. Своєрідні тату на його шкірі пов'язані з пірокінезом. Вони частково зникають після виклику полум'я, тому Сантана змушений весь час їх поновлювати. Невідомо, що буде, коли він повністю використає свій запас тату. Як варіант, замінить декого полум'яного в редакції PlayUA. Цікаво, що всі вище згадані персонажі ніколи одночасно не були учасниками загону в коміксах. Творці кінострічки нашинкували групу смертників досить колоритним людом. Але чи вдалося зробити це дійство феєричним та по-справжньому цікавим? Відповідь на це питання можете отримати з розширеної версії текстового огляду та відеоогляду загону самогубців. Якщо ви вподобали це відео, то час підписатись на наші сторінки та канали, аби не пропустити нові матеріали. Всі посилання на екрані. Текст писав Максим Калашник, балакав Михайло Карпань. Ледь не забув. А хто із Suicide Squad ваш улюбленець? Чекаємо на ваші відповіді в коментарях. Читайте комікси. Почуємось!